Друзі, привіт! І знову радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Хто підписався, переглядайте відео. Стараюсь ділитися своїми напрацюваннями. Саме перше хочу маленький відеокоментар по поводу моєї попередньої публікації, де я там розказував про непотрібні вдосконалення. Все воно, хлопці, потрібне. Це був жарт, але почали друзі писати мені в меседжер, що сталося, хто тебе допік. Ніхто не допікав, все окей. Просто я був вдома, вихідний був, хороший настрій був, і такі нахлинули спогади. Згадав пана Інгульського, він колись то в Фейсбуці був ярий противник тих всіх приборів, казав, воно то все не потрібне. Ну, може, кому не потрібне, мені потрібне. Перший такий мій був досвід ще 95-й чи 6-й рік, коли я сів на Т-150 гусеничного. Там нічого не працювало, тільки показувало воду і тиск. Масло в моторі і в коробці, більше нічого не робило. Щоб фари включити, треба було піти до генератора, провід примотати. Ну, я так не хотів, зробив проводку, поставив аварійний датчик тиску масла, тобто якщо тиск пропадав, лампочка загоралася і показувало у мене тиск соляри, як трубку заб'є, зразу тиск падав. До речі, ось такий в мене стояв датчик тоді, показчик, як той. І що сталося? Коротше, ми вдень робили в колгоспі, а вночі на городах. Робили людські городи, грошей тоді не було, все, робили за 100 грам, хто за 200. Ну, факт тому, хто скільки міг випити. Ну і от плаває тобі в шлунку півлітри доброї бурячанки, там на городі, там яблунка, там сливка, там грушка, там грядка, там сітка. Газ в поліку тиснеш не, і на ті прибори не є час заглядати. І один раз так вночі їхав, загорілася лампочка. Я став в Т-150 СМД-60, там де два такі шланги недовгі, 15-20 см на радіатор охолодження масла. І тріс той шланг, вигнало 16 літрів масла. Якби тоді лампочка не загорілася, я мотор 100% був би зарізав, тому що залишилося 4 літри масла в моторі. Ну, то таке діло. Тому прибори контролю по-любому потрібні, але тема розмови буде зовсім друга. Розмова піде про акумулятори. Суть в чому? Минулого року купив сину машину. Якщо їздив кожен день, машина заводилася без питань. Постояла 2-3 дні, все, воно вже не заводило, треба було підзаряджати акумулятор. Коротше, акумулятор так наполовину дохлий був. І в мене акумулятор потух. Вечором приїхав, зранку машину не заводить, треба було зарядним допомагати. І то саме в дирчику. Получається, треба на один раз було купити три акумулятори. Ну, факт тому, я їхав з роботи, заїхав там до одного друга, який займається акумуляторами. Взяв новий акумулятор.
Кинув на свою машину, його тато займається там зарядкою, переполюсовкою. Каже, дай попробую переполюсую. Коротше, залишив я йому той акумулятор, не пам'ятаю, скільки я платив йому за роботу. Щось 2 неділі він в нього стояв, бо я був на роботі, не мав коли забирати. Переполюсував він мені його, плюс вилив грубшу клему. Плюсову, каже, все добре, нормальний, бери, забирай. Поставив на машину, заводить і добре. Потім думаємо, ну вже таке, на двох машинах є акумулятори, що з тим робити? Рішили попробувати самі переполюсувати. Почав я гуглити, трошки нарив інформації і є кілька способів. Один є такий, як на мою думку, варварський спосіб. Ставляться грубі клеми, грубі провода, дається велика сила струму, переполюсовуєш акумулятор і кажуть, воно має працювати. Ну, якщо він виживе після того, то і робити він точно довго не буде. Тому вибрали другий спосіб. Що для того потрібно? Потрібна лампочка, зарядний пристрій, ареометр і запастися терпінням. Першим ділом підключити лампочку, щоб воно розрядило акумулятор. Але акумулятор розряджений не тоді, як він сів там повністю чи ще щось, а як плотність в банках впала до одиниці. Тоді акумулятор розряджений. Потім приступили до обратної зарядки. Якщо підключити зарядне напряму, акумулятор по-любому ще буде пручатися, 99,9%, що ви зарядне спалите. Тому краще під'єднувати лампочку послідовно, і тоді ми будемо мати маленький ампераж. Максимальний ампераж при такій зарядці має бути 10% від ємності батареї. Тобто, якщо батарея має 50 ампер, то максимум 5 ампер. Ну, ми заряджали, давали 2-3 ампера. Заряджався він на протязі тижня, почав кипіти, зробився мутний електроліт. Ну, з часом він очистився. За тиждень часу почала підніматися, не пам'ятаю, чи від плюсової, чи від мінусової. По черзі почала підніматися плотність, піднялася до 1,24. Потім ми його поставили вже на трактор, почали заводити. Зараз плотність там дійшла до 1,26 чи до 1,27, навіть брехати не буду, бо я не міряв. Ну, факт тому, воскресили два акумулятори. Цей акумулятор, виходить, вже минув рік служить. Цей служить 11 місяців. Викинув я був у Фейсбуці публікацію минулого року, то мені дали на них гарантію тиждень, максимум два. А то казали, взагалі 3 дня буде робити. Ну, як виявилось, воно не так. Потратили трошки часу.
І акумулятори ожили. До речі, акумулятор можна назад переполюсувати за деякий час, поставити так, як він був, і він буде працювати. Можна акумулятори не переполюсовувати. Зараз є зарядні пристрої з функцією відновлення акумулятора, там воно йде імпульсами сюди, де не знаю, я не пробував, брехати не буду. Ну, факт тому, що акумулятор заводив цілу зиму навіть на морозах, що той, що той, що машину заводив, що то, хоча морозів сильних не було, але якби мав не заводити, то би і не заводив. Ну, ось таке коротке, не коротке відео. Ще що хотів сказати. Самі клеми, щоб не окислялися, це я вже перевірив не один раз. І на техніці, і на тому я мащу завжди вазеліном. Змастив вазеліном і спокій. Працюю я на оприскувачі, там є дуже багато всяких фішок, всяких проводів, плюс агресивне середовище, КАС, добриво, солі всілякі препарати, якщо попадає в фішку КАС чи що, за тиждень часу воно роз'їдає. Я вже на протязі, напевно, 7 років я в фішки пакую вазелін. Ну, мав би бути технічний, його в мене нема, то я в аптеці беру вазелін, пакую фішки вазелін, все працює окей. Якщо хтось боїться, що воно щось замкне чи ще щось, нічого воно не замикає, тому що йде каншина, каншина має напругу 0,28 вольта і нічого воно не замикає. Все працює ідеально. Ще плюс на зиму радив би промивати акумулятор зверху содовим розчином, щоб воно погасило ту кислоту, бо як-не як проходить в акумуляторі реакція якась, він там булькотить, википає, навіть не булькотить, все рівно він покривається з часом кислотою, особливо якщо він не новий вже. Промити розчином соди, змити чистою водою, і він не буде зимою розряджатися. Літом також. Тому, як на мене, хто нічого не пробує, в того нічого і не виходить, звісно. Є у мене ще один такий акумулятор. Буде час, будемо в відпуску, може і попробуємо ще один переполюсувати. Закінчився обсяг пам'яті в телефоні, перервало відео. Ну, коротше, на тому буду завершувати. Всім гарно дякую за перегляд. Кому сподобалось — лайк, кому не сподобалось — дизлайк. Є бажання — підписуйтесь. Всім дякую за увагу.